Доброго раночку, Карпати! Карпати, Карпати, прокидайтесь. І так, Микуличин, день другий. Сьогодні свій день я проведу не тут, не в Микуличині. Я сьогодні трошки помандрую далі. А куди я поїду, я б хотіла, щоб ви відгадали. І так, по-перше, я їду в селище, яке є столицею Гуцульщини. І по-друге, це селище, де сконцентровано по кількості найбільше музеїв в Україні. Тобто в одному місті, в цьому селищі, розташовано більше 15 музеїв. Хто відгадає, від мене цукерка. І так, залишилось випить кави, рюкзак на плечі і вперед. Так, доїхала до Татарова на попутки. І тепер зупинилась тут на зупинці в напрямку Ворохти. Чекаю маршрутку до Верховини. Все-таки бажаю, дуже бажаю попасти сьогодні у Верховину. Ви подивіться, яка краса, як гори димлять. Ну це просто, це таке явище, таке казкове. Ой, ну супер, дивиться і дивиться на ту всю красу. І так, нарешті, нарешті я прибула в це чарівне місце, де сьогодні пройде мій день. Ну, відгадали? Кому цукерки висилати? Так, це чарівна Верховина, столиця Гуцульщини. Неймовірно мальовничий край, дуже гарно. Ще й погода, ви подивіться, яка гарна погода. Просто сприяє для мандрів. Це чарівна Верховина. І ось тут вже протікає річка Чорний Черемош. Ви подивіться, яка вона широка. І навесні, коли тане сніг і в цю річку стікають води з гір, вона стає дуже бурхлива. І на цій широкій бурхливій річці можна зайнятися рафтингом. Тобто на таких порогах, хто любить екстрім, <laughs> можна, скажімо так, весело провести час. І так, Верховина. Верховина. Ціль мого сьогоднішнього перебування тут – це великі карпатські гойдалки. Щоб побачити всі цікаві локації в Верховині, мабуть, дня буде мало. Ну просто невозможно тут все обійти. Тут стільки, я вже казала, тут стільки музеїв, тут стільки таких цікавих місць. Тут треба бути, я не знаю, тиждень, <laughs> якщо хватить все це передивитись. От подивіться, он, бачите, он наверху.
Наверху майоріє наш український прапор. Видно вам? Клас. Його здалеку видно і звисока. Ну, продовжуємо по сьогоднішньому дню. І тому я знаю, що Велика Карпатська гойдалка в Верховині, вона розташована в селі Бережниці. Треба зараз буде туди якось добратись. З центру, дивилась по карті, це 12 кілометрів. Ну, не знаю, <laughs> пройду чи ні. Може, краще, мабуть, я під'їду машинкою, хоч трошки, хоч на пів путі свого шляху, скажімо так, під'їду машинкою, а потім піду ніжками. Тому що, знаєте, шлях незнайомий, ну, по карті, звичайно, буду йти по карті, але все рівно трошки треба буде під'їхати. Так, йшла, йшла центром Верховини і дивлюсь такий вказівничок. Оглядова вежа. Бачила в Ютубі, що гарна така локація. Не змогла пройти <laughs> повз цієї локації. І ви подивіться, Верховина у всій своїй красі. І Чорногірський хребет, воно видніється вдалині. А я йду на оглядову вежу у Верховині.
Я переслал бухгалтеру, но мне я не перезвонил, вам надо перезвонить и сказать, мне нужны данные.
О, одні сходинки пропущені. Ладно. Ну от, я вже на вершині, і вся Верховина у всій своїй красі. Трошки, може, не так гарно видно, бо сонце прямо в об'єктив світить, але все рівно, ви подивіться, який краєвид. Так, і так. <laughs> І так, ви подивіться, яка краса тут. Стежка на велику гуцульську карпатську гойдалку в Верховині, яка знаходиться в Бережницях. Це є отака красота. Але, признаюсь чесно, подивилась по карті, начебто так <laughs> небагато йти. Думаю, та пройду. Йду, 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 йду по Верховині. Подивилась на карту ще далеко. Думаю, зупиню я, мабуть, машинку. <laughs> В общем, піймала я таксі і мене сюди підвезли.
Сюди вже таксі, звичайно, не поїде. Там зупиняються вони, там розворот у них. І оце продовжую вже йти ніжками на велику карпатську гойдалку, яка знаходиться в Верховині. А якщо бути таким правильним, скажімо так, точним, то вона знаходиться не в Верховині, а в селі Бережниці. Це 12 кілометрів від центру Верховини. 12 км. Тому я так вирішила, що я дойду сама, а потім <laughs> розумію, що а не під'їхати чи мені. Так що тепер йду. Так, красоти просто вражають, а повітря, ну, просто нема слів. Так, дорожка повертає ось сюди. Повертає, повертає. І ще до гори, до гори. Йти так, ну, я думаю, не один км. Ну нічого, я ж гуляю, я ж відпочиваю. Так що йду, йду до цілі. Йду на велику карпатську гойдалку. Єс! Ви подивіться, яка краса. Будиночок стоїть, в якому мальовнич... Ай, не один, оно ще там будиночки. В якому мальовничому місці. От скажіть, будь ласка, ви б хотіли б тут жити? Ну, або хоча б щоб дача тут була. Я б хотіла. Боже, тиша. Тиша, що аж страшно. А ліс, дивіться, який. Ліс восени. Це, на моє велике здивування, це щось. Яка краса. Так, я йду далі. Йду, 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 йду. Бо час у мене обмежений. У мене о 5 годині вечора маршрутка назад до Микуличина. Тому мені треба встигнути.
Ой, так, трошки перепочити, бо такий підйом був такий, ну, добрячий. Трошки треба призупинити, щоб заспокоїлось дихання і серце вилітає аж. <laughs> А краса, а тиша. Взагалі, друзі мої, а ви вмієте слухати тишу? Це просто. Це просто, це просто. У мене нема слів. І щось мені підказує моя така <laughs> дівоча інтуїція, що йти мені он на оту вершинку. <laughs> Чи отам, де вишка стоїть, бачите, чи на оту, чи на оту, що поряд. Он там теж, ну бачу, вишка теж стоїть. Щось мені так здається, що гойдалка знаходиться там. <laughs> Ну, йду. Не можу не засняти цю красу. Бачите, он вдалині. Гора, на ній якби такий будиночок. Знайомтесь, один із українських двохтисячників Поп Іван Чорногірський. Висота 2021, якщо не помиляюсь. І весь Чорногірський хребет. О, вау! У всій красі! Я в захваті. Я щаслива. І чую, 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 мабуть, квадрики їдуть. Або джипи, треба тікати. А шлях мій йде он туди, йду, йду, йду. Зійшла з дороги, щоб не мішати машинкам. І он туди. Вау! Клас, клас! Мандруйте горами! Вау! Джип-тур. Така машинка коштує, щоб піднятись на велику карпатську гойдалку в Бережницях, стоїть 3000 гривень. Якщо у вас команда набирається 7 чоловік, порахуйте, скільки буде для кожного. Ну, а хтось і, <clears throat> як я. Топ-топ! <laughs> Ну, кожному своє.
І так, ну ще трошки, он бачите, де машинки поїхали, а вони зараз вже заховалися за цим холмом. Он бачите, де друга така опора. Он біля неї видніється вже верхівка гойдалки, я вже її бачу. Ну, ще трошки, ще трошки. Як то кажуть, бачу ціль, не бачу перемовин. Вперед, ще трошки. Ну, а краєвид, звісно, ну, це просто. Вилізла я, іншого слова не підберу. <laughs> Вилізла я на оцю горку. Не йшла от по дорозі, де джипи їздять, а трошки зрізала і вийшла от тут звідти. І відкривається, ну, просто потрясний краєвид, і я вже бачу гойдалку. Показує мені навігатор, що залишилось 110 метрів. Фу. <laughs> Я прийшла? Ну, майже прийшла. Якраз там компанія фотографується, та, що на джипах їхала, дві машинки, вони зараз ще там погуляють, я поки дійду, і я маю надію, що я буду там сама, пофоткаюсь, посидю, порелаксую. Ну, а якщо не сама, то й класно. І от такий краєвид відчиняється. Відчиняє двері. Нові двері для мене. Нова місцевість. Тут я ще не була. Внизу село Бережниця. І от така цікава локація. Ну і весь Чорногірський хребет, як на долоні, класно видно. Он прямо, я думаю, що вам видно, да? Піп Іван Чорногірський. Потім, якщо я не помиляюсь, прямо це Говерла. Далі наліво Бребенескул, якщо я не помиляюсь. Боюсь помилитися, ну, я так ще не сильно знаток в горах, але я думаю, що то воно там є. <laughs> Ну, краса, краса, слава Богу, я прийшла. Ну і так, я думаю, слова тут зайві.
Слова зайві, я не знаю, що казати, просто вже нема слів, одні емоції. І так, я буду коротко. Висота в 2024 метри взята. Я вперше на горі Бенджола. І вперше на цій великій гуцульській гойдалці. Ну, якщо чесно, в Микуличині вона трошки вища, ну тут, я думаю, так гойдалка метрів 5 буде. Метрів 5. Але все рівно дуже добре, дуже гарно. Краєвид просто вражає. Просто вражає. Внизу село Бережниця. І, ну, я думаю, більш нічого не треба казати. Слова тут зайві. Краєвид просто, просто, просто. Ну, ще трошки про цю цікаву локацію. І так, велика карпатська гойдалка, яка розташована у Верховині. А якщо бути точним, розташована вона в околицях села Бережниця. Бережниця. Від центру Верховини сюди 12 кілометрів. Якщо бути чесним, <laughs> я трошки під'їхала на таксі, бо вийшла з центру Верховини, з району автовокзалу, вийшла і йду так по навігатору, йду, йду, і собі розумію, що йти мені далеченько. Тормознула таксі, і машинка мене підвезла з центральної дороги, Верховина, центральна дорога, і поворот наліво, де вказівник Бережниця. Наліво повертаємо, і там трошки ще ми проїхали. Там біля вказівника на гойдалку гора Бенджола, він там зупинився, я вийшла і вже звідти, як то кажуть, ніжками, ніжками сюди десь біля 6 кілометрів. Протопала, але краєвид, краєвид, воно того варте. І ця цікава локація. Хто зробив цю гойдалку, тому респект і повага. Молодці, просто молодці. Класно, класно, така крута локація. Приїжджайте, Карпати, друзі мої, мандруйте, бо мандри то є свобода. І заради оцих всіх краєвидів, красот наших дорогеньких українських Карпат, я думаю, варто встати з дивана, купити квіточок на потяг, доїхати до Тернополя, потім, правда, пересісти на маршрутку до Івано-Франківська, а потім з Івано-Франківська куди, як то каже, душа забажає. Я цього разу зупинилася в Микуличині, Дуже гарне місце. І мандрую. Вчора була на Микуличинській карпатській гойдалці, потім пішла на гору Костіл, теж краєвиди вражали просто. І сьогодні я вже тут, сьогодні я у Верховині. Так що, друзі мої, мандруйте, дихайте цим свіжим повітрям, відпочивайте душою, як то кажуть, і серцем. І дай вам Бог, дай вам Бог бачити і відчувати все те, що бачу і відчуваю я.
In my search for freedom and peace of mind, I've left the memories behind. Wanna start a new life, but it seems to be rather absurd. When I know the truth is that I always Think of you. Someday, some way, together we will be, baby. I'll take and you take your time. We'll wait for our fate, 'cause nobody owns us, baby. We can shake the rock. Try to throw the picture out of my mind. I try to leave the memories behind. Ooh. Here by the ocean, waves carry voices from you. Do you know the truth? I'm thinking of you too. Someday, some way, together we will be, baby. I'll take and you take your time. We wait for our fate, 'cause nobody owns us, baby. We can shake the rock. The love we had together just fades away in time. And now you've got your own world, and I guess I got mine. But the passion that you planted in the middle of my heart is a passion that will never stop. Someday, some way, together we will be, baby. I'll take and you take your time. We'll wait for our fate, 'cause nobody owns us, baby. We can shake the rock. Someday, some way, together we will be, baby. I'll take and you take your time. Yeah. We wait for our fate, 'cause nobody owns us, baby. We can shake the rock. Someday, some way.
Ну що, я вже йду назад, іду по такому от лісу, трошки так, ну, стрьомно. <laughs> Такі бувають хвилини, десь щось хрусне в лісі, і так прислухаєшся, придивляєшся. Але ліс казковий, просто казковий. І ви подивіться, ви тільки подивіться, де я була. Он де будиночки, бачите? Наверху. Он. Оце там знаходиться ця знаменита гойдалка на Бережницях. Он, он. Трошки за ялинкою ця вершинка заховалась. Зараз трошки пройду. Ну, а щоб так не було сильно страшно, іду собі і співаю. Зараз хочу показати вершину, а потім заспіваю вже. <laughs> Так. Можете собі уявити. Он. Боже, оце я протопала. Он на вершині, бачите, де стоїть вишка. Он там знаходиться велика карпатська гойдалка, на яку йти з центру Верховини до села Бережниця, і там на холмі знаходиться чудова локація, просто чудова, казкова. А ще в такий день сонячний це просто кайф. Така прогулянка – це просто за щастя. І, як і обіцяла, щоб не було страшно, іду собі і співаю. Благо тут нема нікого, <laughs> ніхто не чує мого співу. <laughs> А йду собі і співаю. Гей, там десь на чорній воді, на коні козак молодий, залишає він дівчину, залишає Україну. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, ген, ген, дзвенить до тебе, вільний жайвір в чистім полі. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, ген, ген, у чистім небі вільний жайвір задзвенить. Я дівчат багато знаю, та найліпші в моїм краю, де зосталося серденько, де Стались батько й ненька, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, ген, ген, дзвенить до тебе вільний жайвір в чистім полі, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, ген, ген, у чистім небі вільний жайвір задзвенить.